Я не знаю, з якого ти поверху неба, ти ж до мене спускалась десятками років, щоб зі мною відчути людські потреби. Ти навіщо свої крила змінила на кроки? Я не знаю, з якого ти поверху неба, ти ж до мене спускалась десятками років, щоб зі мною відчути людські потреби. Ти навіщо свої крила змінила на кроки?
Щоб так скорився світ, буває раз в ніколи, як я зустрів тебе, планети стали в ряд, ти чистий божий плід, і я молю відколи на небі янголи звели космічний долепряд. Твій стиль, твоя манера, моя прекрасна Венера. Я тобі у коси заплітаю рядками зірки. Твоя свята душа, чистий прояв етера. І я всім демонам лишу плітки. Дай мені шанс, я віддам все, що маю. Свою
У вас целый квест добраться сюда.
Я до вас не дозвонилася.
У меня уже режим в самолете стоит просто. Слово перед церемонією.
А я немногословна сьогодні.
В статусі нареченої поки що.
Так, я не знаю, що казати. Ви мене вводите в ступор. Я не готувалася.
<laughs> Ну, що-нибудь від себя. Ваше останнє слово в статусі молодят поки що.
Ми не опоздали, ми встигли, було важко.
Почти.
Ну, ми встигли, тепер вони запізнюються. А ми змогли. Кажи щось.
Я тобі надаю слово.
А що, ну надо щось на місці казати.
Ну ти голова, я шея. Я тебе буду вдохновлять і направлять, а ти балакай.
Вона мене буде вдохновляти і направляти. А я буду вдохновлятися і направлятися.
Увага, моя любов і повага тій, що завжди була поруч, коли так важко було. Завжди говорила, що ми всім бідам на зло. Пройдемо всі сюрпризи долі, були кризи, були сльози, було сказано щось мимоволі. Я не знаю, з якого ти поверху неба, але хочу лиш до тебе, до тебе, до тебе. Я не знаю, чи даси мені своєї згоди, та я вчинками до тебе вистеляю сходи.
Щастя, здоров'я.
Діточок, як на небі зірочок.
Ваше привітання молодятам.
Моїм дорогим молодятам, моїй коханій донечці, Анічки і моєму зятю Максимки бажаю всього самого найкращого, щоб їхня любов була як лебедина вірність, щоб вони прожили довге, щасливе життя і щоб народили мені внучат красивих, здорових, ну, жили в мирі і злагоді, і щоб здійснювалися всі їхні мрії.
Love is a gentle touch, a whisper in the night, a feeling so soft and pure that makes everything right. Love is a beautiful thing. It makes the world go.
Раді вітати шановних гостей в нашій урочистій залі. Ось і настав той день, про який ви будете згадувати все своє життя. Стане її чоловіком, її другою половинкою. Вона саме та жінка, про яку він мріяв все своє життя. Кохана, красива, розумна, яка зігріє душу одним лиш поглядом, ніжним та люблячим. Виконуючи високий громадянський обов'язок як представник держави, я прошу відповісти вас, чи по добрій волі та взаємній згоді вступаєте в шлюбний союз. Прошу відповісти нареченого.
Так.
Наречену. Так. Прийміть ці весільні обручки, які ви обрали самі, як і обирали один одного. В них немає ні початку, ні кінця. Хай такою ж нескінченною буде і ваша любов. Обручіться ними.
Не можна все боятися, казати кожен день, як сильно тебе люблю. Посміхатися, розсміятися, від твоїх ніжних і обіймів.
Згідно вашої взаємної згоди та у повній відповідності до Сімейного кодексу України, у присутності ваших близьких та рідних ваш шлюб реєструється. Я вас прошу підійти до столу та скріпити свій сімейний союз підписом.
З тобою міражем стають печалі, з тобою я не втомлююся далі йти, йти, йти. Не зустрічав до тебе схожих, мила, любити просто так мене навчила ти, ти, ти. А хочеш, я з тобою крізь життя, а хочеш, твої лагідні вуста, я вічно цілуватиму, нестримно цілуватиму, хоч я й не святий, ти не проста.
Сьогодні, 13 червня 2025 року, з цієї хвилини та назавжди я оголошую вас чоловіком та дружиною.
Прийміть ці свідоцтва про шлюб як дорогі та пам'ятні документи вашої сім'ї, визнані державою. З цієї хвилини все для вас стає спільним: праця, радість, мрії. І в ці перші щасливі хвилини свого сімейного життя випийте з цих весільних келихів та привітайте один одного як подружжя поцілунком. Шановні молоді, ви прийшли до нас нареченими, хай йдете від нас з подружжям. З цього залу ви підете разом на світлу і сонячну дорогу, що приведе вас до щастя та радості. Тож пройдіть свій життєвий шлях нерозлучно, а ми бажаємо вам щастя великого, щирого, вічного. Добрий шлях на довгий вік, на щастя. В дорогу молодим!
Push me down, tie me up, take my will and call it love. Soaked in sweat, soaked in sin. Drown me just to pull me in. Push me down, tie me up. We don't stop, we don't give up. Choking on the words we fake, craving every move we make.